Ім'я моє Анатолій Богданович Юриняк, 1902. Народився я на Поділлі. Як почалася революція ця в 17-му році, то мені було тоді 15 років. Я був середньошкільником в середній школі. Установилася така місцева влада тоді. І продовжували там, значить, народня управа, так сказати, була. І продовжувалися заняття, тільки що ж перейшли ми на українську мову, бо то до революції ми мали по-російськи все, по-російськи. А тоді вже по-українськи стало. Ми читали дехто, значить, українські книжки, так зрідка, Кобзар, то що українська влада була, петлюрівська. І вона дбала все-таки, бо більшовики не дбали.